Ой, музики мої, заграйте мені коваля, коваля.
Під пісню про ковалів майстри залізної справи гатять молотками по розпеченому залізу. Зі сталі ковалі роблять подарунки для українських вояків.
Скоби для бійців АТО, ну, для бліндажів, постройки бліндажів, настілів, накриття з бревен, щоб міни не рушили, не вбивали людей.
На одну скобу коваль витрачає кілька хвилин. За день можуть накувати кілька сотень. Запевняють, у цих скобах і якість, і душа коваля, на відміну від магазинних.
Майже як пластилін. Загострити, загнути, відковати п'яточку з двох сторін. І скоба готова. А якщо скоба просто, як я десь бачив в магазині, що вона просто загнута, то ця п'яточка, вона як ребро твердості, жорсткості, оця відбита. Тоді по ній б'єш, і вона рівно заходить і держить, не розгибає скобу. А якщо вона просто загнута, ви її, во-первых, будете бити, вона буде загибатися. А по-друге, немає ребра жорсткості.
Спробувати свої сили у ковальській справі можуть усі охочі. Першим за молоток взявся школяр Антон.
Треба попасти по край, попадай. І ще, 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 ще. Молодець!
Молотком я бив по металу, щоб зробити скобу для воєнних АТО, щоб був мир і вони возвращались живыми.
Упродовж вихідних на виставці ковалі робитимуть скоби для вояків, потому їх передадуть у зону АТО. Туди ж поїдуть і маскувальні сітки, які теж плетуть на сталевій грані.
Я вже трохи ознайомилася з ножами, але на даний момент цікавіше все ж таки плести сітку. Треба допомагати, як можу, українським воякам.
На ножове шоу з'їхалися десятки майстрів залізної справи і привезли тисячі рукотворних авторських ножів. Є серед них і патріотичні.
В стиле казаки пишут письмо турецкому султану. Вот это все делается бормашиной, практически под микроскопом. Копия, миниатюрная копия известной картины Репина. А клинок, тризуб.
Триватиме сталева грань до недільного вечора. Потому усе, що накують і наплетуть охочі, передадуть з бійцями та волонтерами на передову. Ксенія Дворнікова, Іван Наконечний, 5 канал.